Справжню мрію зламати неможливо. Мрія продовжує жити в серцях кожного українця, у серцях сильних, хоробрих патріотів, які з усією відданістю підтримують нашу країну.
Кожен з нас є частиною цієї великої мрії. Кожен учень, кожен вчитель, кожен громадянин України робить свій внесок у майбутнє нашої країни.
Тож нехай сьогоднішній перший дзвоник символізує не лише початок нового навчального року, а й відродження нашої української мрії.
Нехай він нагадує нам про нашу силу, про нашу незламність і про те, що разом ми зможемо досягти усього, що задумали.
Розстріляли кляті вороги, крила мрії – символ гордості країни. Але вогник волі в кожному із нас згасити їм не сила. Настане день, і відбудуємо літак, і піднімемо з колін країну. Незламність, міць у наших ДНК, у кожному дорослому й дитині. Тож наші діти – крила України. У себе вірте, вчіться і творіть. Енергія безмежна в ваших мріях, тож разом з нею високо летіть.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу бойову. Очистимо усі джерела, Дніпро, Славутич оживе, і заспіваєм ще не вмерла Україна наша і не вмре.
Ми знаємо, що наші мрії, наші надії і наші прагнення живуть у наших серцях і не можуть бути знищені жодною ворожою силою.
За мрію про незалежність та суверенність держави боролись багато поколінь справжніх героїв-патріотів. На жаль, кращі з них поклали за неї своє життя. Тож шануємо хвилиною мовчання героїв України.
Боротьба триває. Триває на багатьох фронтах. Збройні сили України захищають нас від ворога. Волонтери об'єднують країну у спільній битві, а вчителі тримають свій освітній фронт.
Тож запрошуємо до слова командира шкільного ескадрону. Саме вона об'єднала в нашому закладі злагоджену команду нескорених професіоналів, які з року в рік допомагають організовувати безпечні та успішні польоти за знаннями для наших юних патріотів. Ваші оплески директору Добропільської загальноосвітньої школі перших-других ступенів номер 6 Стрельній Тетяні Іванівні.
Дорогі діти, шановні педагоги, батьки, вітаю вас з початком навчального року, зі святом знань. Кожний перший дзвоник відкриває нову сторінку в книзі життя, яку ми починаємо писати разом. Дорогі діти, нехай ваш шлях у шкільному житті буде завжди легким, а ваші мрії здіймаються високо і здійснюються. Особливий день сьогодні у найстарших учнів школи. Дорогі наші дев'ятикласники, майбутні випускники. Цей рік пролетить дуже швидко. Бережіть і цінуйте кожен день свого шкільного життя в рідній школі. Саме цього року ви повинні не тільки успішно завершити навчальний рік, а й визначитися з продовженням навчання в закладах освіти третього ступеня.
Тож бажаю усім учням школи, незважаючи на всі труднощі та події, які відбуваються в нашій країні, не тільки підкорити нові вершини знань, а отримувати насолодження від самого процесу навчання. Вам, шановні колеги, у перший день нового навчального року бажаю наснаги та терпіння, творчих здобутків, поваги і вдячності від учнів та батьків за нашу самовіддану працю. Шановні батьки, сподіваюсь на розуміння і відповідальність кожної родини, на подальшу співпрацю і партнерство всіх учасників освітнього процесу заради досягнення нашої спільної мети – забезпечення якісної освіти, виховання та розвитку наших дітей. Міцного здоров'я, щастя й добробуту у ваших родинах. Отож, розпочинаємо новий відлік часу 2024-2025 навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим значущими подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай він принесе мир, добробут і спокій на нашу землю. Від усієї душі бажаю усім нам мирного неба, добра, злагоди і задоволення від результатів праці. Зі святом знань, з новим навчальним роком!
Тож нехай сьогоднішній перший дзвоник символізує не лише початок нового навчального року, а й відродження нашої української мрії.
Нехай він нагадує нам про нашу силу, про нашу незламність і про те, що разом ми зможемо досягти усього, що задумали.
Шановні гості, дорогі діти, вчителі та батьки. Сьогодні разом здійснимо символічний політ на нашій мрії – літаку, який уособлює силу, волю та незламність України.
Перш ніж ми злетимо, нам потрібно запросити всіх на борт цього дивовижного літака. Давайте переглянемо, чи всі готові.
Усі учні, вчителі та батьки вже, бачимо, зайняли кращі місця і готові до польоту. Давайте переконаємось у цьому. Почнемо із досвідченіших.
Зустрічаємо найзагартованіший екіпаж нашої шкільної ескадрильї, 9 клас та їх класного керівника Ступицьку Вікторію Вікторовну. Вже готовий до польоту творчий екіпаж 8 класу та їх класний керівник Шевченко Наталія Романівна.
Вже зручненько вмостилися учні 7 класу та їх класний керівник Чорноусова Таїсія Миколаївна. Не бояться літати високо учні 6 класу та їх класний керівник Панова Ольга Миколаївна. Вітаємо екіпаж 5 класу, який сьогодні здійснює політ вже з новим керівником. Адже учні перейшли на вищий щабель навчання. Ваші оплески екіпаж 5 класу та їх класний керівник Окомашенко Наталія Юрівна.
Вітайте дружній та веселий екіпаж 4 класу та класного керівника Осмятченко Наталію Миколаївну. Вже з нетерпінням зачекався екіпаж 3 класу та їх класний керівник Шнуренко Валентина Сергіївна. Полюбляє спільні польоти екіпаж 2 класу та їх класний керівник Зуєва Світлана Миколаївна.
Нарешті наш борт до злету готовий. Тож оголошуємо захід першого дзвоника під гаслом «Нашу мрію не зламати» або «Крилата мрія відкрита». Пристібніть паски безпеки. Ми злітаємо.
Слухай, не скажеш, яка година?
Час любити Україну.
Тут і так зібралися всі, хто дуже любить свою країну. Я про час. Ми встигаємо за графіком польоту.
Дійсно, час ближче познайомитись з учнями початкової школи. Тож запрошуємо до нас юну жовто-блакитну ескадрилью. Ми впевнені, що вони зможуть заявити про себе яскраво.
Зустрічайте другий клас, подивіться, що у нас. Літачки з паперу маємо, привітатись ми бажаємо.
Ці кольори завжди у тренді. Куди там закордонним брендом? Наш це символ волі і свободи. Без них не буде нашого народу.
Два кольори ці об'єднали, щоби ми не забували, якщо разом будемо дружні та єдині, лиш тоді допоможемо нашій країні.
Літачок жовто-блакитний тримаю та бажання загадаю. Хочу я пілотом стати і наше небо захищати.
Літачки жовто-блакитні тримаємо, урочисто всім вам обіцяємо. Будемо гарно все вивчати, щоб пишалась країна і мама, і тато.
Літачок жовто-блакитний, в небо ти лети крилатий, хай здійсниться моя мрія, настане мир, перемоги свято.
Шановні пасажири, ми потрапили у зону турбулентності. Зберігайте спокій. Через деякий час все стабілізується.
Ти впевнена, що це зона турбулентності?
Маєш інші варіанти для пояснення зашкалювання показників бортових приборів?
Так, і навіть впевнена, та нестрімні емоції наших дев'ятикласників. Адже для них це останній перший дзвоник. І сьогодні їм є що сказати.
Що ж, ми маємо честь представити вам наших найстарших пілотів, лідерів нашої шкільної ескадрильї.
Ці учні – втілення міці та волі, символи нескорених сердець, які керуються гаслами віри і любові до України.
Вони готові не лише летіти до нових знань, але й допомагати молодшим колегам досягати найвищих вершин.
Дорогі наші наймолодші пілоти, вітаємо вас у складі нашої шкільної ескадрильї. Ми з цікавістю спостерігали за вами і пишаємось гідною підростаючою зміною.
Хочемо допомогти вам порадою. Знання – це добре, але дружба, шкільний гумор, веселі спортивні змагання та свята створюють неймовірну шкільну атмосферу.
Летіть високо, відкривайте нові горизонти і пам'ятайте, ми завжди будемо поруч з вами, щоб підтримати вас в ваших польотах.
Що ж, шановні вчителі, хочемо звернутися й до вас. Сьогодні ми стоїмо на порозі нашого останнього року польотів у складі шкільної ескадрилі.
Протягом усіх цих років ви були нашими нескореними капітанами, наставниками і друзями.
Ви навчили нас орієнтовуватися в життєвому просторі, вказувати правильні координати і підтримувати наш курс протягом 8 років. І сьогодні вже наш останній рік польотів разом з вами.
З вами ми пройшли через багато турбулентностей і випробовувань. Піднімалися вище і вище, відкриваючи нові горизонти.
Спробуємо у цьому році зробити політ не таким нервовим та більш приємним.
Дякую нашим випускникам за такі чудові привітання.
Не віриться, а сьогодні вже 1 вересня, і час вирушати у важливий політ, під час якого маємо знову здобувати знання та ставати розумними та освіченими.
Згодна, але так, не хочеться прощатися із спогадами про тепле літочко, цікаві літні пригоди та подорожі.
Я знаю, що наші учні влітку подорожували по Україні і світу і не проти поділитися своїми спогадами. Давайте переглянемо, як це було.
В небо лети,
Літак паперовий, де б ти не був, лови мій привіт, де б ти не був, зустрінемось знову, я вірю, що в нас все буде як слід, небо летить, літак паперовий.
Наш політ добіг кінця. Ми дякуємо вам за те, що здійснили його разом з нами на борту нашої незламної мрії.
Просимо всіх екіпажів підготуватися до висадки. Переконайтеся, що ви зібрали всі свої мрії та натхнення, які отримали під час цього польоту. Вітаємо усіх з початком нового навчального року!
Сьогодні кожен з нас в Україні продовжує будувати новий та ще міцніший і нескорений літак під назвою «Перемога».
Вітаємо усіх з початком нового навчального року! Пам'ятайте, що попереду у вас ще багато захоплюючих польотів, відкриттів і досягнень.